На фініші кожного спуску викладачі школи дають вказівки своїм вихованцям, як вони мають зробити наступний. Після цього тренери уважно стежать за правильністю виконання вправ. Учні ж вражають рівнем підготовки та зовсім не бояться лютих морозів та поривчастого вітру.
Мені подобаються лижі, це класно, круто, позитивно навіть. Саме лижі мені дали закалятися. До морозу я вже звикла, так що не холодно.
Мені дуже подобається цей спорт, тому що тут дві лижі, це не як на сноубордах. Тут можна їздити, тут легше заробляти медалі.
Є у школі і вихованці, котрими пишається не тільки Полтава, а й вся Україна. Наприклад, Ігор Вахненко, дворазовий учасник чемпіонату світу та кандидат до олімпійської збірної у Ванкувері. Багато випускників школи працюють інструкторами в Україні і за кордоном. У школі також є відділення з гірських лиж і для людей з обмеженими фізичними можливостями. Так, інвалід по зору Дмитро Кузьмін був плавцем, а потім перекваліфікувався на гірськолижника. Зараз він учасник паралімпійської збірної України.
Є у нас бувший паралімпійський чемпіон по плаванню Афін 2004 року Кузьмін Дмитро. Так ми з Дмитром познайомилися. І восени ми почали з ним займатися загальною фізичною підготовкою. Це був 2011 рік. І в 2012 році ми стали на лижі перший раз. І за цей період ми попали в збірну команду України, паралімпійську збірну команду України.
Скромний Дмитро вважає, що його успіхи – заслуга тренера.
Надо дать дань тренеру. Тренер, прежде всего, это развивал и развиваем дальше.
Тренер і його вихованець побували на різних міжнародних змаганнях по всій Європі та посідали там високі призові місця. Далі за графіком – фінал Кубку світу, тренувальний збір та Паралімпійські ігри в Сочі.
Ну, перше, це Дмитро, він працелюбний, він впертий. Він якщо от поставив перед собою мету, то він її досягне, повірте мені. Це по-перше. І по-друге, у нього вади зору, і він дуже хоче не відрізнятися від здорових людей.
Побувавши на тренуванні, ми переконалися, що спортивна школа імені Олексія Бутовського – справжня велика родина.